Усім привіт, слава Україні! Ви на каналі Домашня справа. І сьогодні знов хочу зачепити споживання інвертора. Зараз я вставлю деякі ролики, які я назнімав за цей період. І ще додатково покажу канал одного блогера, де він тестував інвертор 1,5 кВт, по-моєму, на 24 вольта, до речі. Я так думаю, що ви, може, і дивилися це відео, але він там показує споживання інвертора 24 вольтового і на 1,5 кВт. Тобто будете бачити наочно його роботу при зарядці акумулятора, скільки він потребує електроенергії сам по собі. І ось це буде таке доповнення до мого відео про споживання інвертора. Так, і скоренько знімлю відео. Люди у коментарях пишуть, що саме найкраще рахувати, скільки споживає інвертор. Ну, в моєму випадку це стабілізатор інвертор, це коли майже будинок нічого не споживає, тобто як зараз. Бачимо, будинок споживає 140 Вт, 170, коротше, ось так скаче. Причому сонце заходить 148, 150, 157, бачите, якось воно і покриває. Я так думаю, що це на роботу інвертора і на заряд акумулятора точно йде. Може, щось ще додається в будинок, але ось споживання і самого лічильника, ви бачите, 150, 148, якби ось показники. Можете навіть в реальному часі дивитися. Причому ось вольтаж нормальний, кстати, 220 вольт на рано. 150 вольт, 150 Вт заходить у нас з мережі. Будинок потребує 126, причому ще сонце дає 140. Ну ось, куди вони йдуть? Вони у мене тут нікуди не йдуть. Вони тут можуть пройти тільки через стабілізатор, бо воно ось тут підключено. Стабілізатор, з стабілізатора йде через інвертор, а з інвертора йде на будинок. Тільки так. Ось показники. Ось вони. 219 вольт. 140-150 Вт, будинок потребує 120 і 137. І, до речі, ще замітив, ось у кого є такий інвертор. До речі, я замітив, що, наприклад, якщо будинок споживає, ну, припустимо, 2 кВт, то сонце буде завжди давати 2,2, на 200 Вт більше. На 200 Вт більше.
Тобто, якщо тут 1800, то він бере 2. Вірніше, дає 2. Якщо тут кіловат, він дає кіловат 200. Ось так, 200 Вт плюс, 200 Вт плюса він дає додаткових. Ну, я так думаю, що саме якщо, напевно, акумулятори заряджені, у цих 200 Вт він якраз і дає на підтримку акумуляторів і на свою роботу.
14 січня. Бачите, яке сонечко, день. Безхмарний. Лише звідси видно, що вітер щось таке ось суне. І трохи як сонце стало як за молоком. Розсіяне світло. Але все одно щось на панелі попадає. Так, на 4,5 години у нас світло виключили.
Так, хоч світло ось виключене. Так, але все ж таки у нас щось та заходить. Коротше, кіловат будинок споживає 1,7. 18 ампер, 17 беремо з акумуляторів. Так, ось 94%. Я думаю, що за 2 години якраз до світла не з'їсть дуже багато, тому бойлер лишаю включеним, ну і все-таки гріється, бо всю ніч я його виключав, або боявся, що серед ночі десь виключать світло, а бойлер з'їсть акумулятор. Так, знаю, що є в додатку, можна з'єднати розумну розетку з ось цим лічильником, чи реле, правильно, як то називається. Але, коротше, я так думав зробити, а потім передумав, тому що всяке може бути. Світло можуть виключити, наприклад, у день, і бойлер виключиться в день. А ось, бачите, така погода, і, виходить, треба переналаштовувати. Ну, коротше, буду робити вручну. На ніч, звісно, це добре. А ось в день, наприклад, виключили світло і бойлер виключився. Добре, звісно, якось би по-інакшому зробити, але менше з тим. Би знати, наприклад, був би графік стабільний, то так, а так вже маємо, що маємо. І так нормально. Зараз ми його якраз гріємо. Додаткове сонечко заходить, звісно, все менше і менше і менше. Мало того, що сонце сідає, то ще якась така пелена закриває його. Ну, будемо бачити. Я думаю, що багато все ж таки акумулятора не з'їсть. Він і так має 94% заряду. Ось. Так, і ось, до речі, ось Олексій Про. Ось у цього блогера на каналі я побачив ось таке відео.
Так, ось таке відео. Якщо хочете, перейдете і будете бачити, що получається, інвертор у нього, я так розумію, на 24 вольта, але всього лише 1,5 кВт потужності. І він, до речі, тестував і заряджав акумулятор. Тобто акумулятор був розряджений, і він хотів узнати, який ККД у інвертора. І він зробив ось такий тест, тобто розряджений акумулятор, він його почав заряджати, а потім розряджати. Бачите, тут видно, що на зарядці він споживає 1166 Вт, а в налаштуваннях БМС плати, я так розумію, на акумуляторі в нього показує, що заходить всього лише кіловат. Тобто споживання в цей час самого інвертора, я так розумів, що 166 Вт. Ну і таким чином, я думаю, що в принципі кожен інвертор споживає не яких не 20, не 30 Вт, споживає набагато більше. Може і так, може маленькі інвертора і споживають десь 50-60 Вт в районі. Хоча ось наглядний тест. Кому інтересно, можете просто зайти і подивитися. ККД вражай, найдешевший гібридний інвертор з AliExpress. Реальний тест PowerMR 1,5 кВт. Ось можете зайти і подивитися. І так, під останнім відео зібралися деякі коментарі. І ось один коментар мені написали, що типа 100 Вт, це невигідно брати ось такий інвертор, а треба брати блакитний інвертор. Не знаю, що він мав на увазі. Я так думаю, що, напевно, Victron, чи що він мав на увазі, блакитний інвертор, який споживає всього лиш там 40-30 Вт в годину, а не китайські, бо китайські споживають, типу, як я вияснив, 100 Вт. І він мені написав коментарю, що 100 Вт за день це буде 2,4 кВт, а за рік це буде 876 кВт споживає інвертор, а за 20 років це 17 500 кВт. А 17 500 кВт це 61 тисяча гривень. От, типа, ну ось такий коментар. Що сказати такій людині? Ну, звісно, це просто математика, він порахував. В принципі, все правильно, він там порахував, все зійшлося, але тут є одне але. Коли є сонце, то не треба приплюсовувати споживання інвертора від мережі. Коли ви робите в режимі СБУ, то, наприклад, 6 місяців Навіть 7, можна сказати. Інвертор спокійно себе забезпечував від сонця. Це ось просто останній грудень місяць у мене вийшов такий, що мінус 30 кВт, мінус 30, не дивлячись на те, що і було і сонце. Та в грудні вийшло мінус 30 кВт. Це тому, що приходилося заряджати і акумулятор, і приходилося стабілізувати напругу, тому що проблеми були блекаут і взагалі. Це ж не кожен день 2,4 кВт, це 2,4 кВт кожен день, але не з мережі. Ось тому то цей підрахунок неправильний, тому що тут спокійно цей підрахунок 61 тисяча за 20 років, її спокійно можна ділити, наприклад, на, я не знаю, на 8, напевно. І то, напевно, 8, це я так дуже пограчкувався, там можна ділити і на 12. Тому що, якби, ну, скажімо прямо, ось 3-4 місяці, з яких 2 місяці, це, я так думаю, що грудень і січень най буде. І то у мене ось тепер в січні трошечки, поки є мороз, трошки все ж таки світло з панелей заходить. То грудень був поганенький, а січень, до речі, ще непогано справляється. У мене розбіжність не така уж і велика, якщо чесно. Блін, хотів показати, але для себе побачив, що у мене, коротше, збився лічильник. От є така у нього біда, що він збивається. Ну, збивається він просто, день може збитися, тобто не підв'язатися, треба перепідключити. А ось тепер він перезагрузився, скажімо так, довго не було світла. І зайшов і дивлюся, що повністю цілий місяць, скільки було, збігло. Так, різниця останній раз, зранку я заходив, різниця була в 4 кВт. Тобто ось цей лічильник у нас на 4 кВт мав більше, ніж цей. Це типа вхідний з мережі міської, а це у нас вихід на будинок уже після стабілізатора і інвертора. Сьогодні у нас не було довго світла і, до речі, сьогодні мені вдалося навіть від сонця отримати більше 6 кВт. То тут у мене показувало 200, 257, якщо я не помиляюся. Тут у мене показувало 253. Тепер у мене є 262, навіть 263. Бо ми вже і заряджаємо, і споживаємо. Тобто, що я хочу цим сказати? Це рахувати так, рахувати це просто цифри. Це просто цифри. Літом, весною, осінню я не рахував ніколи, скільки споживав інвертор. Так, я рахував, але я не рахував це від мережі. Так, у минулому місяці я рахував саме, що я рахував? Мінус 30 кВт це я взяв з мережі, тобто мені прийшлося оплатити за роботу інвертора і стабілізатора. Ну, тобі з інвертора все одно, або був стабілізатор, без інвертора все одно і за стабілізацію треба платити. У нас же ж Вольтаж маленький заходить, його треба якось стабілізувати, щоб мотори робили. Ось такі то пригоди. Тому розказувати, що прямо за 20 років у мене пропаде 61 тисяча гривень, йолки-палки, ну це фантастика. Ну, най буде за 20 років, най буде 5 тисяч, якщо порахувати ці всі, наприклад, грудень, січень, грудень, січень 20 разів, то най 5 тисяч пропаде. Да і вже таке, буває і більше пропадає, у людей біда на сході країни, а тут цими 5 тисячами це ерунда. Так, ну що, добре, будемо завершувати, тому що хотів коротке відео зробити, а як завжди, вийшло просто якась енциклопедія. Ну, хотів зачепити все, що зібралося за ці дні. Так, ну все, будемо закінчувати на сьогодні. Ось такий ролик про споживання, знову про споживання. Ось, бачите, не тільки я довожу, що все-таки інвертор 100 Вт бере. І ось деякі інші блогери теж це доводять на своєму опиті. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні, мирного неба, перемоги. Всім пока.